Вітаємо! В цьому відео ми поговоримо про фіксовані опори, або, як їх ще називають, нерегульовані. Головною відмінністю регульованих і фіксованих опор є те, що фіксовані мають сталу висоту. Установка фіксованих опор здійснюється тільки на рівні поверхні, де немає потреби в компенсації кута нахилу та регулюванні висоти. До них не потрібно купувати додаткові комплектуючі, все, що вам потрібно, це сама опора та керамограніт. Зверху опора уже має вусики, які слугують направляючі для керамограніту. Ну, я забула. На опори висотою сім та тринадцять міліметрів підійде керамограніт товщиною від двох сантиметрів. На опори шістнадцять міліметрів підійде керамограніт товщиною від двох з половиною сантиметрів. Встановити фіксовані опори можна на бетон, дерево, П В Х-мембрану та будь-яку іншу тверду поверхню. Додатково кріпити опори до основи не потрібно, що значно полегшує та спрощує монтаж. Це рішення підійде для балконів, терас, лоджій, зон біля басейну та багато іншого. На сьогоднішній день ціна стартує всього двадцять три гривні за одну опору. Переваги використання фіксованих опор. Можливість підняти рівень підлоги на невелику висоту без грязних робіт. Проста конструкція та низька вартість. Швидка установка та мінімальна кількість додаткових інструментів. Які опори обрати – регульовані чи фіксовані? Це залежить від конкретних умов установки та вимог до підняття рівня підлоги. А замовити фіксовані та регульовані опори ви можете, звичайно, у нас, у компанії SANSTORE, яка є прямим імпортером опор з Туреччини. Ми допоможемо вам порахувати необхідну кількість опор. Від вас потрібен периметр та розмір керамограніту. Ми співпрацюємо з монтажними організаціями, які з радістю виконують вам монтаж. Ми на зв'язку з вами від моменту оформлення замовлення і до встановлення вашої тераси. Підписуйтесь на наш інстаграм та ютуб, слідкуйте за нами, а ми чекаємо на ваші замовлення.